У кожного з нас є свої секретні прийоми по наведенню краси в саду. Чим більше ми займаємося улюбленою справою, тим їх стає більше, на жаль, на практиці часом допускаються і помилки, щоб їх уникнути. Прислухаємося до порад господині красивого саду Анастасії Калашникової. Інженер-гідротехнік з художньою освітою Анастасія Калашникова активно займатися садом почала відносно недавно в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Технічні знання і почуття стилю допомогли в короткий термін перетворити недоглянуту територію посеред заповідника в райський куточок. За цей час з'явилися і свої правила догляду за садом, якими Анастасія погодилася поділитися. Перш ніж купити рослину, вивчіть його характеристики. Розмір рослини в саду відіграє важливу роль. Найчастіше ми купуємо маленькі саджанці, тому що це вигідніше. Ми компонуємо їх на свій смак, а на наступний рік можемо спостерігати картину, коли через величезного барбарису ледь видно маленька гейхера, або втрачаємо момент, що невелика сосна через кілька років перетвориться на величезне дерево, яке спробує розчавити альпійську гірку для міні-хвойних. Це ж стосується і багатьох інших рослин, наприклад, кущ волотисте гортензії, ваніла фрейсе при покупці, як правило, не перевищує сорок сантиметрів, але за дуже короткий час він досягне у висоту два-п'ять метрів, а в ширину розростеться до один-п'ять метрів, так що при посадці враховуйте максимальний розмір рослини, чи не буде в майбутньому воно впиратися в паркан, закривати доріжку до будинку або заважати сусіднім посадкам. Продумайте колірну гамму, правильне поєднання кольору – запорука гармонії в саду. Для цього можна використовувати колірний круг. Мій сад переважно рожево-білий з ніжними пастельними відтінками жовтого та бузкового. Такі кольори виглядають заспокійливо, насичують спокоєм. Неймовірно красиво виглядають і контрастні поєднання, але їх не повинно бути багато. Вибирайте відповідні рослини. Основу саду повинні складати рослини, яким комфортно у вашій кліматичній зоні. Так вам легше буде підтримувати його декоративність круглий рік, випади після зими будуть мінімальні, а сад залишиться малоуходним. Основу мого саду складають волотисті гортензії, різні види хвойних ялівці, модрини, сосни, декоративно-лиственної чагарники дерен, бузина, пузиреплодник, спіреї, багаторічники, хости, гейхери, лілейники. Але не варто відмовлятися і від чогось особливого, навіть якщо ці рослини дуже вимогливі і нехай вам доведеться докласти зусиль, щоб їх зберегти, але це того варте. Наведу вам як приклад крупнолисною гортензію Endless Summer і крупнолисною гортензію Rose Coral. Обидві ці гортензії не переносять морозу і потребують укриття. У Endless Summer є невелика перевага, вона цвіте на пагонах минулого і нового сезону, Так що навіть якщо ви не встигли її вчасно вкрити і квіткові бруньки підмерзли, то вона дасть цвітіння на нових пагонах. У випадку з розкрол запізнення в укритті обернеться відсутністю суцвіть, на кущ виживе і зможе порадувати вас на наступний рік. Використовуйте ярусність в посадках. На дальній план висаджуйте найвищі рослини, перед ними нижчі і завершуйте композицію ґрунтопокривними. При такій посадці всім рослинам вистачає сонця, вони не заважають один одному, і квітник виглядає акуратним, маскуйте паркан посадками. Таким способом можна продовжити лінію горизонту і візуально збільшити свою ділянку. Я використовую для маскування дівочий виноград, але будьте обережні, він агресор. Клематиси, що ростуть на шпалерах, живоплоти туй і декоративно-ліственної чагарники, пузиреплодник, бузок, дерен, мульчуйте свої квітники, так ви позбудетеся від постійної прополки бур'янів, земля буде довше зберігати вологу, коріння отримають захист від перегріву і від морозу, а сам квітник стане виглядати більш акуратним. Я віддаю перевагу кору модрини, матеріал натуральний з нейтральним кольором і прекрасним хвойним ароматом. Намагайтеся зробити свій сад декоративним цілий рік. Навесні на допомогу приходять первоцвіти, розсипи крокусів, галантусів, мускарі, тюльпанів і нарцисів. Влітку проблем з декоративністю немає, цвітуть троянди, лілії, лілейники, починають набирати свої потужні шапки гортензії. Восени майже все відцвітає і на перший план виходять саме вони. Гортензії стоять у фарбах до перших морозів, можна використовувати хвойні, які змінюють своє забарвлення на більш яскраву, модрини, кипарисовики, ялівці, деякі сосни. Не варто забувати і про декоративну листяних чагарниках з яскравою листям. Відмінно прикрасять сад барбариси, пузиреплодники і спіреї, вивчайте рослини. Ви повинні знати, які ґрунти та чи інша рослина віддає перевагу, любить сонце або тінь, наскільки воно морозостійко і яке сусідство для нього буде сприятливим. Враховуйте також, що для установки зимового укриття знадобиться додаткове місце. Подумайте, чи впораєтеся ви з вирощуванням цієї рослини, як часто його потрібно підгодовувати, поливати, обрізати, обробляти, вкривати. Всі дії в саду повинні бути продуманими. Уникайте спонтанних покупок і хаотичних посадок. Чим більше ви будете знати про рослини, тим красивіше буде виглядати ваша територія і тим менше у вас з нею буде клопоту.